Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю всіх із Днем Незалежності. <clears throat> Пропоную до вашого огляду розпакування посилок з AliExpress. Тут переважно посилки із розділу "Суперпропозиція". Тут є дві посилки і одна так. Просто, ну так, замовлена окремо. <clears throat> Починаємо з першої оцеї. Ось такий трек номер. Чекайте, от. <clears throat> Посилка йшла 2 місяці. Посилання не буду на цю продавця давати, але кому цікаві такі товари, в мене є вона у відео посилання на вже проходили в комплекті із акумуляторами і зарядним, то це воно набагато швидше приходить. Так що ліпше там замовити. Так. Ну, це ось такі дві. Два світлячки для нічної рибалки. Кріпляться вони на склад вудилища, ну, защолкуються. Зараз не зможу показати. Акумулятора у мене нема при собі. <clears throat> Але, в принципі, тут іде спеціальний цей акумулятор. 400, це CR426. Ось такий специфічний акумулятор для них іде. Ну і вони світять. Практично 8 годин. <clears throat> Ось такі два взяв. У мене ще є такі два. Кажу, посилання, <clears throat> може, як знайду, то дам на того продавця, що я попередній просив, замовляв, бо набагато швидше приходило. Ось так. Так, продовжуємо. <clears throat> І так, починаємо з цієї більшої. Це посилка з розділу "Суперпропозиція". Там, де скидки. Ну, але ті скидки бувають пару годин і практично і далі догори. <clears throat> Щось захрип, вибачаюсь. Так що даний товар обійшовся в 300 гривень. Тут має бути пояс для корекції спини.
Так. Ось такий пояс. Зараз відкрию. Так. А кому цікаво, ось така фірма. Замовляли найбільший розмір XL. Ну, тут не пише розмір. Ну, але я як знайду, то дам посилання на продавця даних поясів. Так. <clears throat> Ось такий пояс. Люди вже замовляли, замовити вирішили ще один. Якість сподобалась. Непоганий. Тут сіточка, щоб не парило літом. Ну, тут ставки пластмасові, швидше всього, це не металічні, але воно з одного боку і краще. Кажуть, що нормально спину тримає. Так що все гаразд. Пояс зачетний. Пояс рекомендую всім. Тим паче, що можна купити його дешевше, ну і набагато дешевше в рази, ніж у нас на Україні. Так. Щось трошки темно на дворі. <clears throat> Треба пояс сьогодні віддати, то я вирішив зробити зйомочку. Так, пояс є. Так, ще одна посилка. Це вже з цього самого розділу. Ось такий трек номер, якщо щось не так. Тут має бути годинник. Жіночий годинник. Взяв, бо були по досить приємній ціні. Так що купили, ну, коробка трошки пошкоджена, ну сподіваюся, що з годинником все гаразд. Так, ось такий годинник. Фірма Sembono. Sembono. Обійшовся мені менше, ніж у 300 гривень.
Так, інструкція. В описі до годинника було вказано, що є українська мова. Так що цей. Ну, ми зараз подивимося, а може, він швидше всього не розряджений, як завжди. То я цей зроблю його на нього, бо коротенький огляд. Ну, коли заряджу. Ось такий годинник, ну, годинник класний. Металічний. Ось такий. Ну, на вигляд годинник шикарний. Тим паче за ту ціну. Не включився. Зараз подивимося. Так. Налаштування. Так. Language. Польський, португальський. То може не видно. Нідерланд, турки, русский. Індонезія. Он український. Є українська мова. Так. Що тут є? Ну так, коротко пробіжимось. Так. Ну, це вправо. Далі ще що є? Годинник. А ну, чи можна циферблати міняти так, як. Ну, це швидше всього в додатку. Ні, можна от. Так. От такий хай буде. Так. Ще що є? Серцебиття, пульс, тобто тискомір є. Досить, ну, у фірми Симбоно досить нормально. Воно все робить. Ну, більш-менш адекватно. Так що тут є месенджер, є, теж знаю точно. Так, це працює. Це сюди. Можна керувати музикою. А, ліхтарик, ну ліхтарик без, я думаю, це є. Це є лишнє. Тим паче, що воно, ну, не світить так, як потрібно. Так. Налаштування, яскравість, екранний час, режими. Так, що тут є? Що ще є тут? <clears throat> Нічний режим, стиль, стиль.
Ну, тако може буде ліпше. О. От. Контакти, дзвінки. Мені здається, що ще по цьому телефоні, я кажу телефоні, годиннику можна говорити. Але я це кажу, я показую так, а зроблю на нього окремий огляд, коли я, ну, розберуся в ньому, що я буду зараз дурниці говорити, якщо воно не так. Так що ось такий годинничок. Ну, годинник бомбезний. Ну, принаймні на вигляд шикарний. Ну, це пленка так наклеєна, її треба зняти. Так, годинник. Ось такий силіконовий ремінець, який швидко знімається. Ну, на Аліку можна підібрати собі будь-який інший. Так, і йде ще зарядний пристрій. Ось така комплектація. Ну, годинник класний, тим паче за ту ціну, яку я його придбав. Ну, швидше всього, що цей годинник піде на продаж, бо мені його не потрібно, в мене є. Та й тим паче це є жіночий годинник. А, WhatsApp є, от Facebook, Skype, Twitter. Що ще є тут? Секундомір, погода, кров'яний тиск, частота пульсу, мови. Ну, коротше, буде на нього огляд. Вибачаюся, що трошки ремонти, трохи замучений і така мова. Так що всім дякую за увагу. На годинник буде окремо ще огляд і скажу, чи він, ну, на нього з ним можна дзвонити, чи ні. Ну і більше розкажу вам про програму, до якої він конектиться, і все решту. Думаю, циферблатів в програмі багато. Так що. Ось такі сьогодні до мене прийшли речі з AliExpress. Так що, <clears throat> кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайк, якщо вам сподобалось, поширюйте відео. Всі речі я купую за свій кошт, так що тут в мене немає, щоб мені хтось заплатив, і я говорю всякі дурниці, аби люди купляли таке саме. Так що всім мирного неба і слава Україні!